Valve усе ж за Україну? З дитинства за Monte та тір-лісти не мають значення. Це найгарячіші новини кіберспорту за 11-17 травня.
Stick. Toji! Oh! Trying to dodge, dive back into the fight. Johnson May! The five back line.
Так Valve усе ж за Україну? B8 Esports можна без сумнівів назвати найбільш українською командою на професійній сцені Dota 2. Попри це, вона виступає в північноамериканському регіоні, що вже викликало певні обурення в гравців на кшталт Queen із Gaimin Gladiators. Але загалом до нашої команди не виникало питань, адже буткемп B8 знаходився в Північній Америці. Тепер, однак, ситуація змінилася. Через те, що в Україні ускладнили виїзд військовозобов'язаних кіберспортсменів за кордон, гравці B8 не змогли виїхати з України на буткемп. Це, за правилами DPC, мало б забрати в команди право виступати на змаганнях, але неочікувано для всіх, Valve і PGL у цій ситуації встали на бік українців. Вони зробили виключення для B8, і тож команда вже відіграє з дому свої перші зустрічі. Здавалося б, вірний крок з боку Valve після року загравань з руснею. Але дотери є дотери, і, зокрема, північноамериканські вболівальники висловили своє обурення. В основному це були фанати Fert Studios, повністю північноамериканської команди, яку дискваліфікували за те, що її гравці на той час не знаходилися в Північній Америці. Двоє кастили Dream League Season 19 у Берліні, а ще один був у Бразилії з невияснених причин. Але якщо той випадок був під контролем гравців команди, то B8 не випустить сама держава, поки ті не потраплять на міжнародні змагання. На цю тему вже встиг висловитися вже згаданий Квін, той самий американець, який грає за європейську команду, а також багато геніїв, які не розуміють, чому просто не перенести B8 в один із європейських регіонів, адже їм складно врахувати, що для цього доведеться посунути якусь команду, яка вже там є. Так чи інакше, на рішення Valve навряд чи вплине верескливий натовп, і тож їм вперше за довгий час можна подякувати. З дитинства за Monte. Blast TVM Paris Major 2023 став аномальним турніром, на якому багато визначних команд швидко вилетіли, даючи шанс новим, менш успішним зайняти їхнє місце. Однак цей мейджор досі триває, і тож ми підіб'ємо його остаточні підсумки вже в наступному дайджесті. А сьогодні ж ми зупинимося лише на одному з випадків, коли одна команда передала факел іншій. Українська Monte існувала ще з 21-го року, але Paris Major став першим великим турніром, в якому організація дісталася до основного етапу. І це значить, що їй довелося зіштовхнутися з іншою українською організацією NAVI, яка значно більш визначна і снайпер якої, легендарний Simple, мав у вересні минулого року цікавий діалог зі снайпером Monte, Воротокей.
Останній звинувачував Сімпла в нитті, той його в недостатній командній грі, на що Воро пригрозив Сімплу, що прийде час, коли він візьме і знищить його на турнірі. І схоже, що цей час справді прийшов. Із рахунком 2-0 Monte переїхали NAVI в стадії легенд.
Зараз можуть виграти 16-2. Сімпл проти трьох. Поруч одним ХП вирубає Сімпла і Monte. Monte їдуть в Champion Stage на Ейкор Арену. Мейджор в Парижі. Це історія. Браво, Monte! Перемога 2-0.
При цьому Воро мав рейтинг 1.42, в той час як Simple 0.62. Як говорить нам статистика, це був найгірший його перформанс з усіх мейджорів. Разом зі снайпером Monte свою помсту отримав і сам Даянг,
They've got no money yet again. What a shot from SDY. <laughs>
якого NAVI кікнули перед сезоном 2023 року і який перебрався в іншу українську команду. В підсумку Monte отримали слот на стадії Champions, тобто в плей-оффі, в той час як NAVI поїхали додому. Чи спостерігаємо ми народження нової легенди, або ж народжені перемагати просто недооцінили своїх супротивників, дізнаємося вже дуже скоро. Тір-лісти не мають значення. 13-14 травня проходив Low Tide City 2023, середній за розмірами турнір Super Smash Bros. Ultimate і Melee, у якому навіть призовий фонд першої з дисциплін у режимі 1 на 1 становив усього 8070 доларів. Відповідно, на ньому й не було всіх талановитих героїв в Ultimate на кшталт МК Лео. Хоча це не значить, що їх не було взагалі. В турнірній сітці все ще були такі видатні смешери, як Mute Ace, Apollo Cage і Sky J. Один з них, Mute Ace, і здобув перемогу на цих змаганнях, але найцікавіше в цьому турнірі було не це. Друге місце зайняв Капітан Сіто, гравець зі скромною історією успіху на професійній сцені, який грає на персонажі Мі Ганнер. Він вважається, якщо не одним з найгірших, то принаймні дуже нехорошим героєм для того, щоб вигравати професійні змагання. Гравець, однак, продемонстрував неймовірну майстерність на ньому. Це саме той випадок, коли друге місце є ще більш вражаючим, ніж перше. На цьому все. Для вас старалися. Текст: Єгор Теорії ігор неживий. Голос: В'ячеслав Слейденкінг Дениско. Монтаж: Микита Айджиджин Лисенко. Stay blessed!